Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, вірш. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Ви вже здогадались, що цей вірш про зиму. Вона подорожує по всій нашій країні. В неї дуже багато роботи, їй потрібно добре вкрити землю снігом, щоб рослини, комахи, які сховалися, перезимували і їм було тепло. На вулиці стало холодно, сонечко не гріє, а з хмаринок падає сніжок. І чарівниця зима передала нам сніжинку. Ось таку. Але ця сніжинка не проста, а чарівна. І просить, щоб ми намалювали їй подружок сніжинок. І вони будуть танцювати і кружляти разом. І ми з вами сьогодні будемо малювати сніг. Ось у нас листочок і фарба білого кольору. А малювати будемо паличками. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дорогу, на поля. Біла, біла вся земля. Ось і ми з вами намалювали такий чудовий малюнок для нашої сніжинки. Тут багато-багато снігу. І тепер вона буде і кружляти, і танцювати. А тепер, дітки, спробуйте і ви намалювати багато снігу. До побачення, малята!